24 березня в Україні відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. В Чернігові 184 хворих людей, каже головний лікар обласного протитуберкульозного диспансеру. Валерій Дубров зізнався, що на обліку в диспансері перебувають 8 лікарів області. Медики запевняють, боротися з туберкульозом можна лише профілактикою. В рамках Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом в Чернігові вже майже тиждень проводять безкоштовну флюорографію.
И вы думаете, много пришло людей? Бесплатно. Стоит посреди рынка. 90 человек за 3 дня пришло. Почему? А он в день может 200-250 принимать людей. Ничего не получается, потому что люди просто не хотят выполнять то, что есть требования.
Алкоголь та наркотики послаблюють імунітет, а тому це збільшує ризики захворюваності, кажуть лікарі. Якщо кашель не припиняється більш ніж 2 тижні, звертайтеся до лікарів-рентгенологів.
Сделать ему исследование мокроты, если выделяется мокрота. Тут же исследует органы грудной клетки, сделает снимок. И если там будет находиться патология, сразу же вызовет и даст направление к нам на консультацию к фтизиатрам.
З 1995 року в Україні запроваджена епідемія туберкульозу, адже ця хвороба не вибирає вік і стать, кажуть медики, проте туберкульоз можна вилікувати.
Мужчина обратился к нам так и жалобами на боли, на слабость, похудание, плохой аппетит. Ну и произведено было обследование. Обзорная рентгенограмма органов грудной клетки.
Медициною на Чернігівщині вже більше 3 років опікується народний депутат України Валерій Дубіль. Нардеп переконаний, для того, щоб рівень здоров'я чернігівців був кращий, треба покращити рівень медичного обслуговування в цілому. А це покращення матеріально-технічного стану медичних закладів з одного боку та належний рівень заробітної плати та умов праці для лікарів всіх медичних закладів з іншого.
Я думаю, що це таке захворювання, яке, ну, я думаю, кожне захворювання воно тяжке, але ж це захворювання те, яке потрібно своєчасно діагностувати, контролювати. І саме головне, щоб люди розуміли, що це потрібно робити своєчасно діагностику.
В Україні функціонує 127 протитуберкульозних диспансерів, з них 106 мають ліжковий фонд загальною кількістю 18 599 стаціонарних ліжок.